Урочиста лінійка з нагоди свята останнього дзвоника.
Я думаю, що дуже символічно, що головна лінійка країни і головний останній дзвоник сьогодні Україна святкує саме в Слов'янську. І нехай вся Україна бачить, як тут сонячно, як тут світло від дитячих посмішок, і який великий відстань Слов'янськ пройшов за цей рік. Дуже символічно, що це відбувається саме тут, в 15-й Слов'янській загальноосвітній школі. Бо рік тому, внаслідок мародерських дій загарбників, школа була зруйнована. І Слов'янськ тоді був символом нещастя, мародерства, беззаконня. Весь світ бачив застінки слов'янських муніципальних споруд, де трималися полонені. І люди жили, поступово втрачаючи надію на головне – на мир, на спокій, на нормальне життя, яке в них намагалися забрати бандити. І для нас було справом честі не лише звільнити Слов'янськ. Цього замало. Для нас було справою честі відновити і відремонтувати школу. Причому зробити це так, щоб це було символом міцності України. І сьогодні я тішуся. Тішуся вашим посмішкам, тішуся українським прапорам, тішуся вишиванкам, тішуся потужним словам українського гімну, які ми разом співаємо. Тішуся вітанням «Слава Україні!» і відповіді «Героям слава!».
А впереди смятение дорог.
Моє ім'я Батьківщина.